Мої вітання.
Вітаю, дай Бог здоров'я.
Як ви? Як настрій?
Нічого потроху, як у вас.
Та тільки що зустрічався з Андрієм. <laughs> Сказав, що ви в одному домі ви з ним живете, цей хроніки.
Здихаючій імперії.
Ніколи, ніколи вас не бачив. <laughs> Виявилося, що в одному домі. Що у вас цікавого сьогодні?
Не, геть нічого, пару якихось розмов. Щось вони п'яні, сьогодні середа, вони всі п'яні. Якось по п'ятницям уже я звик, а то середа.
Ну, може, може вони святкують е, дозвіл е, Байдена ракетами.
А, стрілять дальнобійними ракетами, ну, мабуть, що так.
Ну, у них тривогу об'явили в Курській і Брянській області, вони вже повністю такі роблять, як у нас сирена, так і в них вже там серйозно. Так, так що хай, хай трошки вони відчують війну.
Хай відчувають, я тільки за.
Історичних питань зараз вже не дуже вони задають, більше про війну, я так бачу ролики.
Ні, всяке є, і таке, і таке є.
А ви чули колись про така історична особа була е, Драчила Нездрілов, здається? Це ж була якась Нев, Нев, Невська битва була якась.
Перший раз таке чую.
Що це за Невська битва?
Ну, в тисяча двісті сороковому році. Наверно, Олександр, который Ярославич.
Ну, і там кажуть, що це була не битва, а якісь були п'яні розборки, в яких приймав участь, е, участь оцей Драчило Незділов, який би там була п'яна драка якась, щось потасовка.
Це абсолютно нормальне, якщо про ім'я, то абсолютно нормальне ім'я для часів давньої Русі. Воно для нас звучить дико, а тоді було абсолютно норм.
Не таке було. Я згадав, бо в якомусь ролику недавньому вашому якийсь населений пункт був такий, назва схожа.
Да, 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 да.
Ви ще декілька разів його перепитали, напевно, йому було, як кажуть, не дуже по собі приємно, що він там живе.
Якийсь приємно. <laughs> Да. Да, ці назви збереглися за поребриком.
Я щось хотів питати, вже забув якусь тему. О, добре, що згадав. Про Мазепу. Мазепа, от вони кажуть, зрадник, зрадник, зрадник. У Мазепи ж, Мазепу зрадив Петро, так?
Так.
Це є, є якісь там документи, чи що, що, що це був? Був якийсь договір між...
Ну, такого, такого, такого документа, де б написано, я, Петро Перший, зрадив гетьмана Мазепу, звичайно, такого немає.
Договір.
Були коломацькі статті, ну, будь-який гетьман укладав з часів Богдана Хмельницького, з Московією, з Російською імперією договірні статті.
У них був договір якийсь. Ага, о, оце.
Вони, як шагренєва кожа, все менше і менше обмежували, все більше і більше обмежували права Гетьманщини і гетьмана, але тим не менше коломацькі статті були.
От, і, по суті, Петро Перший порушив ці статті, коли він став тягнути ресурси е, з України на північну війну, е, козаків на будівництво Пітера. От, е, і, а потім у нього були плани у Петра Першого ліквідувати Гетьманщину як таку, а там землі передати своєму союзнику, польському королю, якщо я не помиляюсь, Ліщинському, ну я можу і помилятись. І коли Мазепа узнав про ці плани, то в принципі зрозумів, що треба від цього сеньора шукати якогось іншого сеньора. Бо це ще васально-сеньоріальні відносини, це ще е, нова історія, це не сучасна держава з її політичними відносинами.
Ага, це початок вісімнадцятого А про козаків багато козаків працювало на будівництві, е, цього Петербургу?
Ну, хтось там рахував, щось є цифра гуляє там десь тридцять тисяч, щось загинуло. Ну, хто їх там особливо рахував?
А це за це загиблих тридцять тисяч?
Ну, начебто так.
Це виходить, що, е, місто побудовано так на кістках і і козаків.
Ну, є таке прислів'я, що Амстердам побудований на рибячих кістках, а Пітер на козацьких. Хоча там і кріпаки були, і російські кріпаки, і там оті фіно-угри, що під боком були. Ну, там же ж поганий клімат.
І як ця історія повторюється, е, а Біломор-канал, ви щось пам'ятаєте по по цьому будівництву?
Ну, тридцяті роки це ударна стройка ГУЛАГа.
А ви знаєте, як туди, е, інженерний с е, склад попадав?
Може, читав, нагадайте.
Туди ж ту туди туди ж ніхто не хотів їхати, і вони заводили на них справи, в враги народа, і відправляли туди.
Ну, а як іще туди затягнуть?
<laughs> У мене очі такі
Мудрое решение товариша Сталіна. І чи кого там, Ягоди?
Людина була О, то біда. То то от таке схоже, да, оцей Пітер на кістках козацьких, там ж Біломор-канал, там взагалі вони навіть точної цифри не знають, скільки там загинуло. Спочатку вони гнали, е
Хто їх там рахував, ну? Лес рубят, щепки летят. Приписують цю фразу Сталіну. Ну, вияснили, що це ж не його, а літературна фраза.
І вони ж плачуть за Сталіним. Вони плачуть за Сталіним і
Плачуть, да, да. Ну, тому що це е, частина їх національного менталітета. Вони звикли до авторитарної держави, там ніколи ж демократії не було. Тому для них отакий лідер і є лідером, як Іван Грозний, як Сталін.
Путін.
Да.
Там у них Сталін йде перше місце, друге Путін.
Ну, наверно. Чудні діла твої, Господі, називається.
Ну, а а чому так?
Ну, історія так у них склалася.
Віддаленість від Європи, від Європи це на, на них так вплинуло.
Ну, це ж окрема цивілізація. Ну, є цивілізаційний підход Арнольда Джозефа Тойнбі. Це британський е, методолог історії. Він писав свою працю років тридцять. Починав в двадцятих роках двадцятого століття, закінчив десь е, в сорокових роках чи в п'ятдесятих роках двадцятого століття. Написав там понад двадцять томів. Називається A Study of History, дослідження історії, де він виділив там на початку ну, понад до тридцяти цивілізацій, а в кінці праці звів їх до двадцяти одної. І московська цивілізація – це окрема цивілізація. Вона виростала в своїх власних умовах, навколо були неорганізовані народи, всякі там кочовики, ті самі е, збирачі, мисливці, там фіно-угри, мордвіни, ердя і так далі, в яких не було державності. І вони постійно розширювались, розширювались, розширювались. А це можливо тільки при достатньо сильній централізованій владі. І вся історія Московії – це є історія розширення їхньої території. І це є частиною їхнього нутра, соціального нутра. Вони по-іншому не вміють, вони тільки розширюватися можуть.
І це не в залежності від того, хто там живе. От українців ж дуже багато в Російській Федерації зараз проживають. Це вони, напевно, що десь з вісімнадцятого сторіччя почалися там. От Далекий Схід, це все. Але вони настільки асимілювалися, як ви казали, що залишилось одне, от одне українське прізвище залишилось, і все.
Та вони ж обмоска... обмосковлюються тут же. Так? Асиміляція дуже дика і дуже швидка.
І нічого з цього не, з цим не поробиш уже.
Ну, допоки імперія не розпадеться, нічого з цього не буде, дійсно. Ну, дуже схожий Китай, Китайська Народна Республіка. Такі самі процеси. Там мандаризація йде населення. Всім же ж нав'язують єдину літературну цю мову, мандаринський діалект. А там же ж мов до шестисот мов на території Китаю. І, і різних народів. А для нас вони всі китайці.
А нам так повезло з таким сусідом гарним, так, східним.
Ну, ні, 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 ні з ким не везе з сусідами. Це загальний жарт такий історичний, ні в кого не було нормального сусіда, всі завжди на всіх нападали, але ж е, якось після Другої світової війни трошки отямились. А, а ці ні, ці не отямились. Ці живуть мізками в шістнадцятому столітті, в часи Івана Грозного. Бій, рубай, давай, насилуй, оце нормально.
Імперія. Гарне слово, яке, е, от є Римська імперія, да, відродження, і, і тут є Ру- Російська імперія.
Да.
Хоча якщо туди подивитися, то це ж одне, один жах у тій Російській імперії був. Там
Римська імперія давала там федератам права римлян, всі е, намагалися стати римлянами, бо Римля, Рим був центр цивілізації, культури, можна було досягнути там статусу і так далі. А ці ж душать усіх підряд, аж гай шумить. Це ж різні імперії навіть по, по сенсу своєму.
І це коли було тисячі років тому, а це вони зараз е, ніч, ні, нічого з цим не поробиш.
Да. Ну, <laughs> я ж казав, що Маркс сказав, що, що суспільна свідомість визначається суспільним буттям. Допоки буде ця імперія, допоки буде така суспільна свідомість. Одиниці щось там будуть антиімперськи налаштовані, а решта всі за імперію. Не буде Путін, буде там Шмутін, все одно ж імперія і все.
То що виходить, що мало їх зрозуміти, треба якось е, використати це, щоб їх перемогти.
Ні, ну ми їх зрозуміли, але у нас нема сил е- розбити цю імперію. От що заковика.
Ну а Захід чому це до сих пір ще не зрозумів?
А Захід боїться ядерної зброї. Вони ж вони ж вчора вже переписали ядерну доктрину. Вже ж вчора буквально.
Ага.
Яд, ядерної зброї. Захід боїться, боїться, боїться. Оце по, по, по п'ять копійок дає і все.
А Україна, як хочеш, так і крутися собі.
Яловий Захід. Ну, Захід, що в тридцятих роках намагався умиротворити агресора, піти на поступки Гітлеру. Що тут та ж сама політика. Вони думають, що умиротворюючи агресора, вони перенесуть мир. Ні хрена вони не перенесуть.
А коли ж стався цей пе- перелом? О, в- Це виходить в сорок третьому році, напевно, вже, да? Коли вже після Сталіна.
Це ви про що?
Ну, коли вже Захід зрозумів, почав ж допомагати е, дуже сильно в Другій світовій війні. війні.
Ну, ну умиротворяли, да.
Вони ж його умиротворяли, умиротворяли.
А, а потім стали допомагати вже активно в сорок першому році.
сорок першому.
Ну, щоб відволікти.
Коли вже побачили, що це зароба.
Ну, Британія намагалася відволікти частину, чим більше німців буде воювати проти Радянського Союзу, тим менше вони будуть нападати на Британію. Тому і допомагали Радянському Союзу. І так далі. У кожного були свої інтереси.
Сполучені Штати це вже, як кажуть, вон- ле- ленд-ліз е, з сорок першого року йшов.
Ленд-ліз реально з листопада сорок першого року, а юридично він там трошки пізніше. Спочатку пішли поставки, а потім вже підписали умову.
Коли вже з Заходу піде до нас такі допомоги, як.
Не знаю, не знаю. От вони не бачать цього. Якби нам дали е, оту допомогу в двадцять другому — двадцять третьому році, було б все б нормально, а не по п'ять копійок, як вони нам давали. Але знов-таки звинувачувати Захід у цьому неможливо. Треба бити себе по голові, кого ми обирали і на що ми звертали увагу. Ніхто нам нічого не винний. Бо з нами підписали меморандум в дев'яносто четвертому році.
Так.
А меморандум – це, вибачте, ну, папірець, яким можна піти в зазначене місце.
Напоминання, напоминаємо. Ми вам напоминаємо, да, що було таке.
Да, щоб ви...
Підписані закони.
Да. Обновім вашу пам'ять. І що з того? І там же ж, там же ж нема навіть в меморандумі, що нам мають допомагати хтось.
Ми зараз з вами заліземо
Там в меморандумі написано, що ніхто не буде щодо України застосовувати силу чи загрозу силою. США, Британія і Франція до нас не застосовують силу і загрозу силою. А Росії глибоко начхать на ті папірці.
на всі абсолютно папірці.
Абсолютно. Ну, ось буквально, е, буквально декілька днів назад вийшло інтерв'ю Огризка, ну, наш міністр закордонних справ в свій час, про ці переговори, скільки він переговорів.
Мгм. Пам'ятаю.
Ну, так це і Огризка писали, і до Огризка писали, що з росіянами, з їхніми дипломатами дуже важко вести будь-які переговори. Або їхня позиція, або ніяка. Ну, як Громико в свій час, містер Ноу отримав е, кличку. І будь-яку пропозицію, яку давали американці, англійці, французи, ну хоч на якісь там піти, ну, зустрічі, щось. Ноу і все. Либо наша радянська пропозиція, либо ніяка. Це, це ж не дипломатія, це дипломатія сокири.
Ну, тепер, ну, тепер там, е, я не думаю, що з Трампом таке у них е, вийде.
Побачимо, тому що, ну, Трамп Трампом, ну, Америка все-таки демократія, я сподіваюся, сильна. Крім Трампа є же ж оточення, яке продвигає певну політику. Що вони будуть робити, побачимо. Січень, лютий, березень, буде видно. Поки що нічого не видно, підвисло трошки.
Тут трошки висить.
Ну, дякую вам за, як кажуть.
Не забуваємо, що джавеліни ж Трамп нам дав.
І при, при Трампі він не нападав, Путін. Як ви правильно сказали, наша прекрасна в кавичках влада з дев'ятнадцятого року.
Побачимо. Влада є відображенням населення. Це ми такі. Ми ж хотіли водку жрати і шашлики.
А чому ж? Я не думаю, що ви голосували за Зеленського. Чи голосували?
Я то не голосував за Зеленського. Але ж сімдесят три відсотки десь же ж взялися.
І зараз кого не спитаєш, а зараз кого не спитаєш, вони кажуть, що за Зеленського.
Та зараз ніхто, упаси Господь, яку своїх не питаю, хто там кричав: я, мій зять на фронті, він, тільки за Зеленського треба голосувати. І там бігала по коледжу у мене одна подруга. От. Зараз що не спитаю, ні-ні-ні-ні, ви що? Кліпа очима.
То не я говорив, то ви мене не так зрозуміли.
Ну да. Не душу.
Я казав, ви голосували, по-перше, не за Зеленського, а за Голобородька із серіала «Слуга народу».
Совершенно верно.
Хотіли Голобородька. От він коли то вчора, чи коли виступив з трибуни, от, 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 то знов той самий Голобородько, у нього новий якийсь план там появився. От вам Голобородько. Мене от одне оце, я кажу, як можна було призначити головою Ес Бе У воюючої держави конферансьє з, з цієї, кана, кварталу дев'яносто п'ять. Оце, оце про це говорю.
Це ви, це ви за Баканова чи за кого?
Так, так, за Баканова. Призначити головою воюючої держави е, конферансьє Ес Бе У. Це, ну, ще якісь питання можуть бути.
Ну, вибачте, нація здуріла. Нація хоче сама себе закопати. Ну, таке бажання в нації. Ну, там Лесь Подерв'янський хорошо якось це сказав. Що під час війни вибрати кого там, цього клоуна, головнокомандуючим, значить, нація не хоче жити.
Та я вже думав про це, але мені здається, що ну, от вже люди так змучилися від цього. От кого не вибирають, то все. Прольот, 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 прольот. Вже той недобре, давай того, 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 того. Але ж повинно було розуміти, повинен бути професіонал.
А де ж їх, де їх візьмеш, професіоналів в молодій демократії?
Політ
Ну, де їх візьмеш? Звідки вони візьмуться?
більше тридцяти років в державі, що немає.
Маловато буде, <laughs> хто там казав. В мультик такий російський був там. Маловато буде. Ну, американській демократії двісті років, у них там сорок шостий чи який президент, у нас шостий.
Та біда в тому,
І невдала географія, <laughs> як казав хтось із класиків.
Ах, ну.
Але, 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 але все одно треба стиснути зуби та сподіватися.
І подяка за контент, за, як кажуть, просвітницьку роботу, тому що от таких істориків, як ви, вони бояться.
Навзаєм. Хай бояться.
А як вони, як вони можуть з професіоналом е, якісь сперечитися?
А ніяк. Ті, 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 тільки матом кричать і більше ж нічого.
Да? О, это вот этот ПТУшный историк.
Історик, да, все.
Ну что, давай я тебя разобью. <chuckles> Це, це ж
Давай, без проблем.
смішно, смішно. Але ж біда, що вони, е, от, е, здається, що якби рулетка, от кажуть, та це такий зріз, значить, необ'єктивний, та, по ній, а я думаю, що, що об'єктивний.
Що, що більш ніж об'єктивний.
Так. Різні люди сюди заходять, абсолютно різні. І в основному на тому боці ми що, що з вами бачимо? Ненависть. У мене є знайомий, е, ну, такий маленький-маленький, він сам з Ізраїля, е, АЇД ТВ у нього називається канал. І він виставляє цих антисемітів. Ну, я не знаю, вони тільки бачать прапор Ізраїля. Я ніколи не думав, що я в двадцять першому сторіччі від людини, яка себе позиціонує, ми страна, яка победила нацизм, таке почую. Розумієте? Там таке. Вони говорять, що о, це вони побідили нацизм, це називається. Антисемітизм.
Дикі люди, ну що ми можемо зробити?
І це при, це при чому, що на всіх рівнях. Він бачить ізраїльський прапор і це все. Оце ми і Ізраїль. Оце дві основні, як кажуть, країни їхні вороги.
Ну нічого. Ми, ми їх охрестили, ми їх і поховаємо.
Добре. Добре, не буду вас затримувати.
<laughs>
Так воно і буде.
Все. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!